А минулий рік аналізуємо і події, які відбулися у Ворзелі на е, залізниці, де збили людину знову, е, поїзд. У мене прохання буде таке, давайте активно, і це проблема кожного з нашого населеного пункту, які е, Коцюбинське, Ірпінь, Буча, Ворзель, е, на південно-західну залізницю з цього приводу, щоб зарегулювали все-таки, вигородили е, переходи ось ці всі. Я такий відступ, але він важливий. Ми звернулися, нам відповіді понадходили, що в плані немає, безпека забезпечується, але ось ми на минулій неділі вчительку п'ятої школи в п'ятницю пропустила електричку, поїзд збив, і це знову резонанс, це знову влада погана, знову система не працює, розповідають.
П'ятницю.
Можливо, якщо ми активізуємо роботу, кожне селище, кожне місто, підтримка з вашого боку, Мирослава Васильовичу, і результат, щоб зарежимити, відгородити, тому що це тільки в нас так.
Буде обов'язково.
В нашому регіоні люди ходять хто кудою хоче, курсують скоросні поїзди, Hyundai той самий швидкісний, а безпека, як на мене, там далека від того нормативу, який ми.
Ну, якраз в даному випадку, Анатолій Петрович, е, є місце, де офіційно воно визначене по переходу, але ну, всі йдемо куди як воно.
Так.
Як швидше, як. е,
Ну, але це такий резонанс, я перепрошую, можливо, воно чуть-чуть десь.
Петро Федорович, ну все нормально, навпаки, такі робочі наради, вони для того є, щоб обговорювати всі питання. Тому, я думаю, слушне зауваження, це в ваших силах знову відреагувати, яка підтримка від нас потрібна, треба від начальника міліції, ми надамо обов'язково і підтримаємо.